Розберемо два питання, які мучать абсолютно всіх батьків. Я можу підписатися під цими словами. Перше – це залежність наших дітей-підлітків від соцмереж, гаджетів. І інше питання, коли підліток складний, як йому допомогти, що є нормально в підлітковому віці, що ненормально, щоб ми просто тримали руку на пульсі і розуміли, що з моєю дитиною ок, або з моєю дитиною не ок.
Ой, я дуже люблю, коли починають піднімати тему соцмереж і дітей, бо тоді таке: ці погані діти, вони безвилазно сидять в телефоні. І далі там довга тирада про те, що з цими дітьми не так. І мені так хочеться завжди обернути вектор відповідальності на дорослих і сказати: друзі, ну не проблема, що ваш підліток сидить там, чи ваша дитина сидить в телефоні. Проблема, що в неї не існує альтернативи. Для того, щоб відповісти на твоє питання, давай спробуємо трошечки проаналізувати, як працюють соцмережі. Отже, у мене є мій телефон, і це означає, що я тут постійно бачу нову картинку, яскраву, кольорову. І мій мозок потребує дофаміну. Дофамін – це е, такий е, наш наркотик, назвемо його так, який постійно стимулює в нас ще більше, ще сильніше, ще яскравіше, і він хоче більше і більше. Тобто дофамін – це оце такий передсмак очікування чогось суперкласного. І за рахунок того, що дитина є постійно в соцмережах, і ми маємо постійно нову картинку, і ми маємо постійно ем, підняття планки по яскравості і тривалості, на фоні соцмереж звичайний світ виглядає прісним. Звичайні гуртки, звичайні там танці, секції і так далі, вони стають нецікавими. І не проблема в тому, що існують соцмережі, проблема в тому, що дитина після цього стає апатичною до реального життя. І е, тут відповіддю до того, що ти питаєш про соціальні мережі, є інтерес. Тобто врятувати дитину від того, що вона завалиться в залежність від мобільного телефона, є, врятувати може гарний інтерес до активностей, які є поза телефоном. Якщо ми пробуємо рамкувати дітей, зазвичай це викликає багато роздратування, багато обурення, криків, конфліктів, і дитина стає незручною. Дитина, яка сидить в соціальних мережах, це зручна дитина. І вона не створює проблем, вона не галасує, вона не бігає по хаті, вона не виносить сусідам мозок з тим, що вона товчеться. Вона просто собі сидить і втикає в мультики. Тому не питання мультиків є проблемою, а питання в тому, що дитина поза цим не має життя. Дитина має бути зайнята.
Її відпочинок має бути також запланований. Це мають бути різні активності. І е, чи є мультики злом? Ні, не є. Ну, я не буду з тих психологів, які будуть тут зараз розказувати великі е, мемуари на тему того, що ми маємо позбавити життя е, дітей в житті соціальних мереж, тому що це нереально. Ну, якби нам доведеться адаптуватися до того, що наші діти виростають з гаджетом в руках, і це неминуча даність. Ми можемо навчити їх користуватися соціальними мережами, лімітувати їх в такому контексті, щоб вони не заходили в контент, який є небезпечним для них, знали про цифрову безпеку, але ми не можемо виключити з їхнього життя соціальних мереж. Але ми можемо зробити так, щоб мультик становив, умовно, годину в день, а не вісім. Щоб в дитини були реальні друзі, а не тільки ті, з ким вона переписується в соціальних мережах. Тому проблемою є не соціальні мережі, а те, що вони забирають в дитини, те, що вона не має альтернативи. І відповіддю є, власне, створення цієї альтернативи. Тому що дитина, яка не, яка не отримує цього реального живого досвіду, потім в дорослому житті заплатить дуже просто. Вона не буде вміти комунікувати, вона не буде вміти дружити, вона не буде вміти будувати стосунки, вона не буде вміти грати в команді. І ну, це дуже велика ціна за те, що ми не, не отримуємо цього досвіду в дитинстві. А чому його не отримуємо? Тому що цей час, який ми мали заінвестувати на формування цих навичок, ми віддали в соцмережі. І телефон не є злом. Він стає злом тоді, коли він займає завелике місце в житті дитини. Тому, дорогі батьки, створюйте альтернативи, купляйте настолки, пропонуйте, розумійте, що це буде шлях. Якщо вже трапилося так, що дитина е, протестує проти того, що в неї зменшують кількість е, користування телефоном, це буде цілий процес виходу з цього. І е, наберіться терпіння і мужності, наберіться е, готовності зустрітися з невдоволенням дитини, і хай вашим натхненням буде те, що а який альтернативний досвід ви готові їй дати. Тобто я хочу, щоб моя дитина колись вміла спілкуватися, тому я рамкую сьогодні соцмережі. Я хочу, щоб моя дитина вміла дружити, тому я виганяю її грати з сусідами в футбол. Та? І тоді, ем, дай вам Боже мужності, терпеливості <laughs> і такої ем, готовності е, позмагатися за майбутнє своєї дитини. Бо кажу, ем, Глибина проблеми і осмислення з'являється тоді, коли ми розуміємо, що дитина втрачає. Так, вона буде мати телефон, вона буде мати мультики, але наша відповідальність організувати так, щоб мультики – це був якийсь маленький кусочок життя дитини, а не єдиний, який займає весь її вільний час і дозвілля.
Знаєш, коли ти сказала, що, дорогі батьки, я би хотіла змінити вектор, що не дитина погана чи щось, чи, чи ж тому, що вона сидить в соцмережах. Я думала, що ти скажеш, та ви перестаньте сидіти в соцмережах, <laughs> тоді поговоримо про те, чим займається ваша дитина.
Ну, ну це теж, це теж частина до цього, тому що, а що ця дитина має робити? Ну, якби, це нормально використовувати соціальні мережі в житті, якщо вони є джерелом моєї роботи, якщо вони є там джерелом якогось нового контенту для мене, але вони мають своє місце. Натомість цікаво, що е, я мала досвід, коли я абсолютно не користувалась телефоном чи будь-якими гаджетами е, сім днів. І це чудовий experience. І більшість людей кажуть, що вони чудово себе почувають, що з'являється більше натхнення, е, цікавитися, більше часу, е, більше, е, більше такого спостереження за природою, і стан людини нормалізується.
Часу.
Тому що наше тіло не адаптоване під те, що з такого раннього віку мозок сприймає такий великий об'єм інформації. Є дослідження, які кажуть, що середньостатистична людина е, сприймає за день стільки ж інформації, стільки середньовічна людина за половину життя. Тобто співрозмірність інформаційного навантаження, вона дуже, дуже велика. І ну, нашим завданням є подбати також про інформаційну гігієну. Та? Це новий термін, який з'являється в нашому просторі, і він дуже має сенс.
Про важких підлітків, але навіть не те, не тільки підлітків, а й те, що коли дитина повільна, і це мене дратує, коли дитина надто гучна, це мене дратує, коли на все каже ні, або на моє одне слово каже десять. Що ти такій мамі порадиш?
Я вас вітаю, у вас нормальний підліток.
Та й закінчили.
<laughs> Ем, треба для себе зрозуміти, яке завдання підліткового віку. Завдання підліткового віку – це віддерти дитину від батьків і сформувати її образ «я». Тобто, хто такий підліток? Він вже не дитина, але ще не дорослий. І це суперскладний період, бо вже є багато поривань до дорослості, але ще є мало можливості до цього. Є великі амбіції і плани, але є багато страху. І підлітковий вік – це дійсно дуже непростий період. Він непростий, починаючи від того, що все тіло міняється, Е, я ще не знаю, що це буде, що з мене вийде. Це як таке каченя, яке в процесі перевтілення. Та? З'являється багато біологічних процесів, такі як перші менструації, е, зміна статури тіла, у дівчат ростуть груди, в чоловіків з'являються полюції, е, мутує голос, росте щетина. Тобто це багато фізіологічних змін, які дуже лякають підлітка. Але сказати комусь про ці страхи підлітку важко. Друга трудність підліткового віку – це те, що підлітки дуже втомлені. Чому так? Тому що от як ти почуваєш себе після того, як в тебе відбулася якась певна істерика, і ти так добре виплакалася, і ти розумієш, що купа стресу от вивільнила назовні. Як почуваєшся?
Погано.
Погано, втомлено, важко. Та? Тобто це, це складно.
Мгм.
В підлітка таких емоційних зривів за день може бути три, п'ять, сім, залежить. Тобто уяви собі, яке це навантаження емоційне, якщо я проживаю п'ять-сім таких вибухів. Ну це дуже важко. До цього всього в підлітка додається дуже багато вимог. Ти маєш добре вчитися, ти маєш готуватися до З Н О, ти маєш думати про майбутнє, яким ти взагалі себе бачиш. А він не, ну, він боїться. Підліток нормотиповий, він боїться. Плюс для підлітка також важливо, щоб він був прийнятий своєю референтною групою, тобто своїми однолітками. І не дай Боже, цей підліток буде не такий, як всі. Для нього це дійсно крах. Для нього це дійсно е- відчуття таке, наче завалюється все життя. Ми знаємо про ці розчарування в першій, першій любові, ми знаємо славнозвісну історію Ромео і Джульєти, це все до того. Тобто підлітку дуже потрібно два е, аспекти. Перше, щоб йому давали все більше автономії. Чому? Бо в цій автономії буде зростати його самостійність. З іншої сторони, давали безумовну безпеку і прийняття, що якщо мені там буде занадто страшно, я маю куди вернутися. І цей такий відрив між тим, що я пробую сам, але коли не справляюсь, приходжу до мами з татом. Я пробую туди, там на півноги, окей, справився, фу, вийшло, молодець. І нам треба насправді підкріплювати цю автономію підлітка. Цікаво, що, ем, знаєш, є теорія прив'язаності, що от народжується дитина, і перших там рік, три і так далі. Це такий час, коли важливо, щоб ми, щоб дитина прив'язалася до когось. Насправді це не щоб дитина прив'язалася до когось, це щоб ми прив'язалися до дитини. Тому малюки такі милі, їх хочеться любити, їх хочеться гладити, обнімати, ну такі вони бусинки. Підлітковий вік – це діаметрально протилежна річ. І підлітки стають противними для того, щоб нам було легше їх відпустити.
І легше їх, умовно, ну, назвемо так, е- легше пережити, ну, таку невелику їхню втрату. Бо для батьків дорослішання дитини – це до певної міри втрата. Бо це означає, що моя дитина потребує мене вже менше. І ми передаємо велике-велике вітання нашому почуттю потрібності, нашому почуттю контролю, нашим е, е, недозреалізованим очікуванням в житті цієї дитини. І це більше проблема про нас, ніж про тих підлітків. Тому, е, коли ми починаємо осмислювати, які процеси має осягнути підліток, то е, нам стає легше і реагувати на їхню поведінку. Вона добра, підлітковий вік не лікується. Тобто нам треба просто бути біля того підлітка і розуміти, що йому важко, його ковбасить, і було б добре, якби нас від цього ковбасило менше, ніж, ніж підлітка. І так само розуміти, що якщо ми подавимо підлітковий бунт, то дитина за це потім дуже заплатить. Чому? Бо ліфта до зрілості немає.
Угу.
Тобто ми не можемо з дитинства зразу стрибнути в зрілість. Має бути оцей період бунтарства. Ті, кому подавили підлітковий бунт, або ті, хто ніколи не бунтували проти своїх батьків, вони рано чи пізно цей бунт вистрілить і зазвичай вистрілює в найбільш непідходящий момент. І якщо бунтує підліток, якому шістнадцять, ну то всі розуміють, ну він підліток, якби норма, та? Але коли починає бунтувати людина, якій тридцять шість, сорок два, виглядає трохи дивно. І той бунт тоді, коли людині під сорок, бо зазвичай всі непрожиті етапи ем, і недобре прожиті етапи життя людини вилазять в наскрізній кризі життя. Тобто ми так в народі називаємо криза сорока. Так? І тоді це виглядає так, що людина розлучається, кардинально міняє професію, кардинально міняє, ну, то якби починає бунтувати проти цілого світу. Так? І це вже трошки виглядає гірше і коштує трошки більше, бо відповідальності таких людей вже в рази також більше. Відповідно, треба розуміти, що підлітковий бунт має відбутися, бо там підліток має засмакувати у цю силу, що я можу сам, що я віддираюся від своїх батьків. І в той самий момент він має засмакувати силу, що він повертається в сім'ю вже дорослим, вже іншим. І це так, ну, якби підтримувати його двома руками. Однією рукою стимулюючи його «давай лети», а іншою рукою, якщо буде важко, ти завжди можеш повернутися. І коли ми, дбаючи про себе і свої ресурси, бо зазвичай підлітковий вік наших дітей припадає на нашу наскрізну кризу життя. Відповідно, все, що ми не допрожили в своєму підлітковому віці, найде як коса на камінь з тою дитиною, так?
Коса на камінь.
І тому часто приходять люди в цьому періоді по психологічну допомогу, бо вони кажуть, що вони не витримують. Я вам хочу сказати, що це нормально звертатися в цей момент по допомогу і брати просто для себе підтримки. Інколи буває так, що От в мене є кулачок, я люблю цей приклад. І от він – це моя проблема якась, так? А мого життя є буквально там на відсотків десять більше, ніж цієї проблеми. І вона заповнює мене на дев'яносто відсотків. І буває так, що ми не можемо вирішити проблему. Але ми тоді можемо зрощувати себе, щоб в загальному відсотковому співвідношенні ця проблема там займала двадцять відсотків, двадцять п'ять відсотків, не більше.
Мгм.
Тобто, якщо ми не можемо інколи дати раду з складними переживаннями нашого підлітка, ми можемо зміцнювати себе і інвестувати в себе. І тоді це спрацює.
А коли варто рамкувати підлітка, а коли, ну, дати йому волю?
Слухай, дуже-дуже круте запитання. Критерій, насправді, надзвичайно простий. Тоді, коли щонебудь несе загрозу його життю чи здоров'ю, або коли підліток несе загрозу життю чи здоров'ю. Тобто, що я маю на увазі? Якщо дитина поводиться так, що вона ризикує наркотиками, що ми бачимо, що є недобра компанія, ми розуміємо, що дитина починає гірше вчитися, і це негативно впливає на її життя, тобто якась ця активність руйнує її життя, то нам треба пам'ятати, що в підлітка ще не виросла префронтальна кора, тобто це передня ділянка мозку, яка аналізує, мислить, критично приймає рішення і так далі. Тобто він фізіологічно дійсно ще не здатний це осмислити. І в підлітка спочатку є емоційний бабах, а потім його доганяє думка, що е, може це було не супер добре. Тому, е, якщо що-небудь несе загрозу йому, або, не дай Боже, він починає кривдити когось, він починає булити когось, він починає завдавати насилля комусь, тоді ми чітко рамкуємо і чітко це е, зупиняємо. Тому що підліток дійсно критично цього не осмислює, він не розуміє ціни наслідків. Натомість всі інші е, ініціативи підлітка ми можемо підтримувати, ми можемо цікавитися ним, ми можемо пропонувати йому е, і дозволити, от так, знаєте, знаєш, е, от спробувати щось нове неосудно, не з тим, що оце точно мені має зайти. Е, пробуй, дивися, так, ні, не визначилася. Спробуй знову, та, спробуй щось нове. І отак ніби тестувати, а що, що підійде підлітку. Дуже добре в цьому е, сприяють також е, профорієнтація підлітків. Е, ми досвідчили в хабі, що е, взагалі питання майбутнього підлітка – це дуже таке важке питання. І от як зрозуміти, от що, що ж запропонувати цій дитині? Попробувати за рахунок різних активностей, різних е, занять, побачити, в чому сильна сторона дитини. Тобто, що вдається дитині. І Боже вас збав вбити інтерес підлітка. Тому що зазвичай батьки приводять дитину і кажуть, зробіть з ним щось.
Ну, то з дитиною нічого робити не треба зазвичай. Треба робити з батьками, які щось такого робили або в дужках не робили, що вони довели цю дитину до апатії, до апатичності. І тому ем, рамкуємо все, що небезпечне, несе загрозу дитині чи іншим, підтримуємо різні ініціативи, спроби, ем, відкритість до пізнання нового і інтерес до того, а ким себе бачить той підліток.
Дякую тобі за, за мудрість, за легкість. Друзі, не забудьте підписатися на наш канал, напишіть будь-який коментар, подаруйте нам нашу вподобайку, дивіться, які ми красиві.